Пане Костянтине, перше питання. Це був Су-35? Давайте з цього почнемо.
Ну, думаю, так, тому що це близько до Севастополя, тобто це або Саки, або Бельбек. І судячи з цього, це був саме Су-35. Тому що якщо був Су-34, або там Ту-22, або Су-24, то там би було б два члени екіпажу, які б катапультувалися. Тому що там от Су-34, у нього взагалі вони там як в таксі сидять. Не один за одним, а як в таксі. Ну, тобто там було б двоє пілотів. Тому я майже впевнений, що це Су-35, і це мені дуже подобається. Су-35 це дуже, дуже серйозно, дуже файно, я дуже радий.
Всі раді, пане Костянтине. Навіть, на жаль, і той льотчик, який, мабуть, таки врятувався. Тим не менш, Су-35, наскільки це гарна мішень, ціль, ну, як він використовується, чи багато їх у них?
Знаєте, ну, у них ще залишилося, мабуть, штук 100, думаю, так, десь. Десь їх більше, ніж Су-35, Су-34. Ми Су-34 якось частіше збиваємо, тому що вони менш маневровані, вони там, якщо літають з нагрузкою, з навантаженням, то їм там це важче робити. А Су-35 – це винищувач, який прилаштований для таких активних маневрів, протиракетних дій, таке інше. То дуже цікаво, чим його збили. Ось дуже цікаве питання.
Давайте про це. Хто це зробив? Ми, вони, як це могло статися?
Ну, знаєте, ми вже А-50У збивали вже Friendly Fire, вже було там, да? Але щось воно там не підтвердилось. І дуже, дуже часто щось вони там самі по собі там пуляють. Я думаю, що це все ж таки те, що, можна сказати, нові наші техніко-технологічні можливості, і це сигнал для всіх тих, які сумніваються в наших можливостях, і в першу чергу для росіян, тому що вони ще з А-50У не можуть зрозуміти, що по ним там літало, як вони збили. Вони знають, був там Friendly Fire чи не був. А тут вже, я думаю, так все очевидно. У мене немає ніяких інсайтів, це просто такі аналітичні роздуми. І, ну, я так воно дуже, дуже, знаєте, так лагідно лягає один к одному. Дуже все схоже, дуже схожі механізми.
Тобто, що це було, по факту, ще ми не знаємо, так?
Ні, не знаємо. Я просто по зовнішнім ознакам можу сказати, що воно дуже схоже один на одне. Оце враження А-50У і оце враження цього Міга 35-го, тобто Сушки 35-ї, дуже вони схожі за сценарієм. Да? Дуже схожі катапульт. От я не можу розуміти, чому <clears throat> при всіх катапультуваннях вони всі якось не дуже гарно долетають до землі.
А загалом же ми бачимо на кадрах, бачили на кадрах, що він горить, цей літак. Ну, тобто це ж значить, що його зацепило там не дуже ж, не розірвало.
Може бути пожар двигуна, може бути там ще щось там здетонувало з боєкомплекту. Мало ли, що там може бути. Но судячи з цього, він втратив керування, тому що він зірвався в плоский штопор.
Ну, я до того, що це ж ну, потужні ракети, і С-200, і решта якихось С-300, невже б вона його не знищила повністю?
Ну, С-300 знищила, С-200 там рознесла, але я <laughs> версію СС-200 з самого початку там заперечував, я казав, що я такого в таке не вірю, це технічно не то що складно, це неможливо, тому що ця пускова від С-200, вона там сама важить там тонн 20, і ракету туди завозять на рельсах, там, ну, цілий вокзал, розумієте. І вона, ну, навіть якщо переробили систему наведення, але там неможливо було б замінити двигун на більш сучасний, там рідинно-реактивний двигун, і він там двохкомпонентний, з цим паливом, ну, взагалі виходити там на вулицю небезпечно, не те, що ракета заряджати. А якщо вона там не там, де впаде, то що будемо робити з цим паливом?
Угу.
Ну, я версію С-200, я дуже, дуже скептично до неї відношусь.
А стосовно цієї системи свій-чужий, ну, загалом своя ППО може збивати свої літаки? Як в росіян це виходить?
Ну, вона повинна або всіх збивати, або нікого не збивати. <laughs> А вона якось вибірково збиває чи не збиває. Ну, взагалі, розумієте, система свій-чужий, це от коли пілот, радянський пілот Біленко на Міг-25 улетів в Японію, то сама велика втрата була навіть не в літаку, хоча його там американці зібрали, розібрали повністю. А головна проблема була те, що потім треба було перестроювати, переналаштовувати і переробляти повністю всю систему свій-чужий по всьому Радянському Союзу і по всім країнам СЕВ. І оце було саме страшне для тодішнього Радянського Союзу. Ну, зараз там приземлили з цим російським пілотом, з Мі-8, там приземлили цей гвинтокрил, і нам там дісталась якась частина, щось, якесь розуміння російської системи свій-чужий. Але я не думаю, що вона дає такі відкази з такою частотою, що вони, ну, фактично там кожний третій, п'ятий, десятий літак збивають. Що це за система? То її повинна взагалі там виключити і не включати до того часу, поки щось не відремонтують.
А загалом, як це виглядає? Це якісь спеціальні коди, да, на якісь пристрої чи як?
Ну, це відповідна шифрувальна апаратура, радіотехнічний комплекс, система зміни паролі, <clears throat> перепровірки шифрування шифрувальної пари і таке інше. Ну, це відома система, але в них втрутитись якомусь сусіду, ну, дуже важко, тому що там проти цього все розроблено так, щоб цього неможливо було зробити.
Угу. Ну, тобто, але як вони це роблять, не зрозуміло. То, їм, пане Костянтине, не можна думати, що така ця тенденція буде нарощуватись зі Friendly Fire?
Я б сказав так, що я вже кілька днів чекаю на це, і от бачу, що воно знову запрацювало. Мабуть, були якісь проблеми, які не дозволяли це зробити, а зараз знову запрацювало і чекаю, що ще буде щось подібне.
Одиничний варіант, чи може бути декілька літаків?
Ну, хотілося б чим більше, тим краще, <laughs> але що буде, то буде.
Як?
Хоч по штучці, хоч по дві, там буде непогано.
Вдячний вам, пане Костянтине, за цю розмову. Тим не менш, свято літака чергове в Україні є. Костянтин Криволап, так,
Є. Вітаю вас з цим святом. <laughs> Не можу стриматися.
навзаєм, навзаєм.
Да. Навзаєм.
Експерт з питань авіації доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію над Севастополем в нашому окупованому Криму. Упав літак. Що з ним сталося? Сподіваємося, що збили його свої, будуть вони продовжувати це робити.